Водій одного з підрозділів прикордонної бригади «Гарт», відомий на псевдо «Таксист», захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Його бойові шляхи пролягають через Новотроїцьке, Соледар, Бахмут, а досвід за кермом понад двадцять п'ять років.
Таксист мене прозвали, тому що е, стажу в мене таксі, в таксі, проработав в таксі в Києві десь около п'ятнадцяти років. Кожна людина в молодості любить ганяти. Всі там молоді хлопці люблять льоти. Тобто в Києві гонок багато, тобто там всі там машини пічкають туди-сюди. Ну, звісно, ну а хто не увлікався.
А яка найбільша швидкість в вашому житті була?
двісті шістдесят п'ять. Швидкісний режим, звісно, я не дотримуюсь на нулю. сто процентів чого, тому що тут, ну, не получается. Если я, допустим, выезжаю, то чому я должен, ну, создавать аварійні ситуації для, і або заважати іншим учасникам руху? Днем хоча б ти вибираєш, ти дорогу бачиш, контролюєш небо. Вот, контролюєш дорогу. Тобто ти, ну, швидкість вибираєш від, від цього. І вже, ну, понимаешь, що, допустим, обычный дрон там вісімдесят п'ять до дев'яноста розганяється, то тобі треба їхати швидше. Коли сумерки, то, ну, получается, ночні дрони ще не бачать, дневні вже погано бачать, то, в принципі, можна ще так, більш-менш. А ночні, ноч, ночі, ну, дуже важко, тому що ти їх не бачиш, вони тебе бачать, приходиться трошки шевелить жопою. От машина, на якій ми їхали, трохи морда розбита. Бачили, бампер розбитий? От. Получилось, я виїжджав, і просто, щоб було місячно, я його просто побачив. Зі сторони місяця він заходив, ну, в бок. Ну, діватися не було, коли там два горба, таких два обриви, можна сказати, да? Тобто прийшлось нирять. Просто ти газ в пол і пригаєш і по полю, от скільки є, такі давиш. От, а там уже шукаєш де-небудь посадку, щоб хоча б заникатися. Ну, так вийшло, що просто він промахнувся. Проходив службу в Соледарі, і в Соледарі, і в Бахмуті, де така машина не була. Дело в том, що атошник, то есть там в паспорт, ну, в военнику пишеться, що, мол, ти повинен при в случае вторження, то есть так і так явитися в часть. Без повестки, без ніяких этих. Ну і проходить десь, мабуть, місяця три. Мені друзі там дзвонять, кажуть, там в шокі всі, короче, тобі там повесток куча, тебе вже в розшук подали. Я говорю, ну, хорошо, скоро буду там їхати в отпуск, заїду. Я вот заезжаю в военкомат. Вони, ой, мы там вас ищем. Я говорю, в смысле?